У нас з батьками є щорічна доволі дивна традиція, якою я хочу поділитися з вами. Кожної осені на початку вересня ми дегустуємо картоплю. Скоріше навіть не традиція, а необхідність, але це вже стало певною традицією реально. Отже, батьки купують різноманітні сорти картоплі, і ми їх дегустуємо декілька днів. Сьогодні доволі іронічно, але ми тестуємо картоплю, яка називається Королева Анна. Мама тільки що приходила, сказала, що це точно в честь мене. В чому взагалі мета того, що ми робимо? Ми обираємо найкращу картоплю, яку придбаємо великою кількістю на зиму. І для того, аби обрати яка найкраща, треба ж всю продегустувати. Тому варимо її, пробуємо, як вона розварюється, яка вона на смак, і в результаті всі доходимо якогось спільного висновку. У мене вже всі спробували королеву Анну, окрім мене. Це, до речі, кашка для того, аби дати її собачкам. Годуємо безхатніх песиків. Можливо, це знадобиться і вам. Консистенція у королеви Анни ось така, жовтувата. Мама, як тобі взагалі королева Анна?
Я взагалі до Ан прекрасно відношусь.
<laughs> Пробуємо. Ну, насправді доволі непогано. Мабуть, десь вісім з десяти я би їй точно поставила.
Коли мнеш, вона хорошо розварюється.
Так вона хороша? десять з десяти?
Ні, вісім з десяти.
А, вісім з десяти.
Тому що ми любимо, коли вона розсипається. Вона не розсипається, хоча м'якенька.
Вона не розсипається, але м'якенька, мама каже. А, і трішки порчена була. Ну, це правда, не залежить від самої картоплі. В наступних відео буде продовження нашої дегустації.